Алло? Так, ви продаєте оту двохкімнатну квартиру? Да? Ну, та що за 20, це ж ваше? Ага. А за скільки отдасте? Та ні, ну щоб так не ходить. Ну, щоб реально. Ну, за скільки? Та нема в мене времени дивитися. Помилка відразу торгуватися по телефону. Ви її не бачили, квартиру. Можливо, вам вона взагалі не сподобається. І який це поверх?
Третій.
Фу, даже не другий. Ще скажіть, що вона кутова.
Ні, не кутова.
Обої старі. Ой, це їх треба переклеювати.
Але ж вони охайні.
Так це ж квартира під ремонт.
Так, під ремонт.
Ой. Тут в санузлі ремонт робити треба.
Так треба.
Ой. Якщо на перегляду квартири ви висказуєте власнику якісь недоліки по ній, для того, щоб поторгуватися вам скинули ціну, це не працює. Сподобайтесь власнику. Алло? Так, це я. Я дивилась у вас сьогодні квартиру. Ну що, давайте завтра оформлюватися. Нормально. Угу. Алло? Так, це я дивилась сьогодні квартиру. Угу. Да, купувати готова. Можемо оформлювати. Що, ще якісь гроші треба вносити? Ну, ладно, а скільки? $1000? Ну, ладно, а де ми зустрінемось? На квартирі. Ну, ладно, я під'їду. Добре. Угу. Без перевірки документів не погоджуйтесь на оформлення квартири. А тим більше, якщо ви даєте залогову суму, або якщо називають завдаток, обов'язково документуйте.
Rêver d'un monde nouveau, sans excès cette fois.